Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Стрийський парк — це поєднання краси та розкоші. Тут на львів'ян і гостей міста чекає багато приємних сюрпризів. А які ж круті локації для інстаграмних фото!
Це ідеальне місце для романтики, сімейних розваг, для дітей та дорослих чи посиденьок з друзями. Зручне розташування. Сюди можна легко і швидко дістатися з будь-якої точки міста.
Ми розповімо вам про незвичайний парк, справжній заповідник посеред Львова, де можна побачити лебедів, погодувати білочок і вирушити у подорож на казковому потязі.
В цьому відео ми нагадаємо вам, чому класно та корисно проводити вільний час саме у парку.
Згадайте, коли ви тут востаннє були і чи були взагалі?
Тож відкладайте усі справи і плануємо маршрут разом.
Це єдина у Львові оранжерея. Тут ростуть рідкісні рослини, мешкають папуги, черепахи та рибки. Я немов потрапила в портал до екзотичної країни чи дикі джунглі. Такі враження не дарма, адже в цій скляній будівлі рослини, які у природних умовах ростуть в Мексиці, Мадагаскарі, Південній Америці та Африці. Класно, що на цю красу можна подивитися безкоштовно. У цьому скляному саду близько 300 видів рідкісних рослин: пальми, фікуси, кактуси та квіти. Щоб ви могли милуватися тропіками у Львові, потрібен ретельний догляд, каже працівник Стрийського парку Ігор. Як ви за ними доглядаєте?
Тут є така комп'ютерна система, яка сповіщає, скільки є вологості, яка температура, щоб їм всім комфортно було.
Що тут ще цікавого можна побачити?
Тут можна побачити такі рослини, як цитрусові, які можна, ти їш лимончик, їш бананчик, а їх можна поспостерігати тут, як вони цвітуть, ростуть, зростають до живого плода.
Фахівець підказує, що ще можна розгледіти цікавого серед цієї всієї зелені.
Перший представник з роду цитрусових – це є цитрон. Там на ньому є такі маленькі лимончики. Ми вважаємо, що це лимони, але від нього, від цього цитрусового, пішли апельсинчик, мандаринчик, грейпфрут, все остальне покоління цитрусу.
В оранжереї ви можете застати полив рослин. І це так класно! До речі, рибки тут золоті. Цікаво, чи виконують бажання?
Стрийський парк – своєрідна візитівка нашого міста. У парку старовинні дерева, а поміж ними хвилясті доріжки та струмки. Звичайна прогулянка точно перетвориться на фотосесію. Це також парк скульптур, архітектури та водойм. Родзинкою Стрийського парку є озеро з граційними лебедями. Мешкають вони у симпатичній хатинці і не лінуються позувати відвідувачам. На головних алеях завжди людно. Тут ресторани, кав'ярні та розваги для дітей. Але якщо зійти на тонкі стежинки, вони зведуть вас на тихі галявини, де листя дерев ховаються від сонця.
Ну і помпезний фонтан Івасик Телесик. Хоч йому вже півстоліття, працює він справно і збирає біля себе відвідувачів, які приходять освіжитись у літню спеку або ж сфотографуватися. Для тих, хто ще тут не побував або забув, що таке активний відпочинок, ось вам кілька аргументів від постійних відвідувачів парку.
Прекрасно проводити час, можна кататися на велосипеді, гуляти, тому так, я дуже люблю Стрийський парк.
Прийти, прогулятися стежинками, просто посидіти на лавочці і послухати спів пташок, ну, насолодитися природою, скуштувати морозиво.
Можна повісити собі гамак, відпочити, почитати книжку і поспілкуватися з друзями, наприклад.
Найбільш улюблена ваша річ в Стрийському парку, яка вам дуже сильно подобається?
Ну, якщо мені, то напевно це великі гарні дерева, під якими дуже не жарко влітку, а дитині морозиво. Я раджу приїжджати зранку у вихідні, бо тут менше тоді людей і можна все-все гарно подивитись.
Це Львівська дитяча залізниця. Посадка майже повна, але для вас завжди знайдеться квиток від станції Паркова до Сонячної.
Хоч залізниця і дитяча, але покататися Стрийським парком вітерцем можуть і дорослі. Це хороша традиція для львівських родин 72 сезони поспіль.
Вирушаємо! Хороший настрій пасажирів заряджає драйвова музика.
Раз долонька, два долонька, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Але не забуваємо дивитись у вікно та не пропустити краєвиди парку.
Тут дуже класна атмосфера, ніби справді вирушив у далеку подорож.
А враження пасажирів точно не залишить вас байдужими до мандрівки вітерцем.
Тут прикольно, можна роздивлятися всякі краєвиди, коли їздиш в поїзді. Враження дуже класні. Раджу всім попробувати їздити на залізниці.
Дуже класні, мені сподобалося. Мені найбільше сподобалося. Ну, ніби все сподобалося.
Ми щороку катаємося на цій залізниці. Напевно, влітку напевно, з 10 разів, так точно.
А скільки років ви вже катаєтесь?
О, та я ще сама каталася, коли маленькою була з батьками, а тепер своїх хлопців катаю на цій залізниці.
Тут школярі можуть випробувати себе в професії машиніста, начальника станції, провідника чи стрілочника.
В якому ти класі?
Буду переходити в сьомий.
Які в тебе обов'язки?
Я поки що буває, відкриваю двері, провідник відкриває двері, і ревізор — це той, що перевіряє білети. Я зразу і то, і то беру.
Ну як вам прогулянка? Діліться своїми враженнями про Стрийський парк в коментарях.
А ще краще залишайте під відео свої фотки на крутих локаціях.
Everybody come on over. It's the best time of the year. Everybody get together. It's always better when you're here. Grinning ear to ear.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі, суди за день своїми тонами, суди, а де шикуватись, слуханути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер, і ніколи нічого нікому тепер ділю свою кому і більше. Але врешті, я втім, як у мене був дім, я лишила його на людей, на котів, я пошила усіх, я не Люблю ті. Хай люди такі суки за день свої ведуть, соти а шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.